Всіх вітаю! В ефірі телевізійної служби новин Ксандер Каліванов. Перейдемо до останніх подій. Декілька днів тому, пізно вночі, лідер одного з картелів відправив зашифроване повідомлення про зустріч трьох угрупувань, мета якої – велика угода з контрабанди наркотиків. Служба безпеки України зламала шифр і передала дані керівництву силових структур. Наступного дня на лівому березі Дніпра відбулася операція, участь у якій приймали Служба безпеки, Національна поліція та Збройні сили України. За тридцять хвилин до початку угоди Ес Бе У та Ен Пе У перекривали різні дороги та проїзди. На кадрах, які засняла група журналістів ЗМІ, видно, як працівники державних структур перекрили проїзд до гори, а згодом і проїзне кільце. Ситуація була напруженою, тому документи не перевірялися, а громадян розвертали з рекомендацією проїхати іншою дорогою. Неподалік Зе Се У заблокували перехрестя, яке служить проїздом території в'язниці. Саме тут була перша палка перестрілка, в ході якої є жертви з обох сторін. Працівникам структур вдалося затримати одного з лідерів картелів, і йому було проведено ретельний допит. Через деякий час бойові групи рушили до Державної кримінально-виконавчої служби. Блокпост для проїзду до території в'язниці було прикрито. Працівники державних структур розділились на дві групи. Одні перебували на блокпості, інші готувались до протистояння штурму на задніх воротах. Згодом угрупування О Пе Ге прибуло на місце і відкрило вогонь по працівникам державних структур. Жертв з кожною хвилиною ставало все більше, тож журналістська група покинула зону бойових дій. Також один з операторів зазнав тяжких травм. Терористи з О Пе Ге взяли контроль над в'язницею і виклали тріумфальне фото у своїй соціальній мережі. А згодом їм вдалося звільнити затриманого лідера одного з картелів. Це були всі важливі події за останній тиждень. З вами був Ксандер Каліванов, репортаж вів Влад Миколайович. Чесні новини публікуються лише тут. До наступних зустрічей у ефірі.